Минуле двадцяте століття віддаляється від нас, але залишаються наслідки двох світових війн і страшних окупацій України. Серед тих, хто пам'ятає випробування середини сорокових і є свідком того, що відбувалось на наших теренах, є Ганна Дуб. Народилася у старовинному селі на Брідщині, Корсові, другого серпня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в заможній селянській господарській родині Марії та Іллі Підков. Були всі умови для щасливого життя роботящої родини серед здорового суспільного укладу села. Та влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року територія була окупована радянськими військами і прийшло ен ка ве ес. В житті маленької дитини Ганни відбулися великі зміни і трагічні події через долю батьків. У віці вісімдесяти дев'яти років пригадує про них у найдрібніших деталях.
Пані Ганно, нам вдалося зустрітися з вами у Львові. Така несподівана зустріч. І найнесподіваніше те, що ми майже народилися поруч, ви в селі Корсів, я в селі Королівка. І ваша історія, ну, це є вже насправді велика історія села вашого. І вона пов'язана з таким непростим періодом сорокових років, п'ятдесятих років. І ми домовилися, що ви скажете про вашу сім'ю, про ваше дитинство. Будь ласка.
Дякую. Я народилася другого серпня на Іллі тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в селі Корсів Бродівського району Львівської області. В родині досить заможних людей. Тато був моїм по професії шевцем. Взував весь Корсів.
Мама любила шити, що потім врятувало маму в сибірські часи. Бабця була головою всієї родини. Вона була мозговим головою родини. Всім завідувала бабця. Дідусь надзвичайний господар. У нього все було в абсолютному порядку. Все мало своє місце.
Мама називалася
Мама називалася Марія, бабуся Параскевія, дідусь Федір, тато Ілля.
бабуся, а дідусь
У тата було, ще тато був найстарший. Середущий був Іван, наймолодший був Петро.
не.
Мама з родини села Кіжя, з дуже не так бідної родини, а просто родини, в котрій не було господаря. Бо дідусь Лев, Лев, Левко більше любив, я навіть не знаю, як пояснити, мови любив, знав староєврейську, німецьку, єврейську.
Хм.
Любив мови, але господарства він зовсім не пильнував. І мама ще в дитинстві мусила пасти коней, поки ті коні були, а потім їх мусили продати від того, що не було кому доглядати за тим.
Хм.
Мама вийшла заміж дуже рано, дев'ятнадцять років, в Корсів за Іллю Підкову.
В Корсів.
П'ять, п'ять років дітей в них не було. І коли я народилася через п'ять років, мама тяжко хворіла.
Скажіть, а село було Корсів дуже патріотичне, я знаю.
Так, село було дуже патріотичне. Була читальня.
Угу.
Там була <clears throat> Січ,
Угу. Організація всіх.
організація Січ. І був, був Луг. Це була така, якби конкуруючі дві. Але вони об'єднувалися при потребі.
Конкуруючи. Так, так, так.
Я пам'ятаю, що е, танці були, вистави були.
Хм.
Там йшло, там бурлило життя, власне, в цій читальні. І коли після служби Божої, після того, як люди поїли в неділю, йшли всі до читальні. Там була література, там була бібліотека. Це було дуже гарно все зорганізовано.
З вашої родини були причетні до організації українських...
Тато люб, був добрий танцюрист і найкраще танцював навприсядки.
М.
Мама любила такі менш рухливі танці, і тато ніколи не ревнував маму до цього.
Угу.
Ніколи. Казав, моя жінка гарна, вона подобається мені, та й подобається іншим. Це я знаю татові слова.
Але хто належав до Організації українських націоналістів? Чи...
Там було багато, я, між іншим, маю,
Угу. Угу.
навіть книжку маю. Належало дуже багато людей, дуже, яких багато я знаю, яких просто вже забула.
Угу. Угу.
Наприклад, сусіди, Тарадюк. Там було три сини.
Угу. Угу.
Найстарший Андрій був жонатий з полькою, але це не мало значення такого важливого.
Угу.
І та дочка цього Андрія ще жива, каліка, бідна, бідна каліка, вона осліпла. Вона зовсім нерухома, там її доглядають чужі люди. Марія. Це моя так, дитинства пам'ять. Я, ви знаєте, дуже часто, як приїжджаю до Корсу, мене все не вистачає часу для неї, але я рідко їжджу. Її доля дуже сумна. Ну так. І Тарадюк Василь, я маю його фотографію.
О, бачите.
Так. Це родина Тарадюків. Родина Дратвінських був з цієї родини. Вони якось були пов'язані.
Угу.
От я забула це. Недавно ця жінка померла. Вона жила десь тут коло Львова, в Перемишлянах чи в одному з районних містечків.
Угу.
Жила. Вона недавно прожила більше дев'яноста років, майже дев'яносто шість чи щось таке.
Угу. Такий гарний вік.
А при тому, ну, це дуже була патріотична родина. Мама була вивезена. Мама була вивезена.
А як сталося, що ваша родина також була вивезена і тато перейшов через тортури?
Та так, тепер так. Коли прийшли росіяни другим разом, уже за другим, бо перший я не мовчу, там теж своя трагедія.
Угу. Угу.
Коли прийшли росіяни, тато був шевцем, він, у нас стояв штаб. І тато робив, вони, тато був теж до війська в Дубно.
Угу.
Його забрали, мобілізований.
Забраний. Угу.
Дядька Петра його і всіх е, селян, мужчин, які не, не бачили ніколи, як мали гвера, е, гвинтівки, вони всі були забрані.
Зброя.
І всі пішли відразу на фронт. А оскільки тато мав професію, ці штабісти його повернули, що дуже недобре було.
Угу.
Бо це, бачите, виявилося.
Його коли забрало, тато їм то все, я пам'ятаю ті чоботи, які шив з дерман, ну не дермантини, а з такого матеріалу.
Штучного вже ніщо не було.
Ні-ні, штучного тоді, тоді про штучний матеріал ми уяви не мали.
Угу.
Тато їх обшивав. Коли вони потім пішли, тата поставили завідуючим млина парового, цей, що на початку Корсова.
Угу. Корсова.
Тато не хотів бути цим, бо він цьому не розумівся. А але так розумівся поскільки, постільки.
Угу. Угу.
Почав тато допомагати УПА.
Угу.
І він мав, Верба була його псевдонім, псевдоверба.
Псевдо.
І його був безпосереднє начальство його було із села з Грималівки.
З Грималівки.
Хто? А хто, я, здається, просто не пам'ятаю. Я його ніколи не бачила, може, і бачила, але це все було так, скрит.
Це конспірація. Це була конспірація.
Це була конспірація. Тато був. І потім, коли татові було завдання перейти в Ястребки,
Угу.
і щоб підривати армію з середини радянську і, під, і мати ну, зв'язок із ен ка ве де, все одно вони все там знали.
Угу. Середини.
Не все вони, наші знали.
Угу. Угу.
Значить, хтось був, працював в ен ка ве де в Бродах, що передавали сюди.
Угу.
І через тата. Ну, я цього не...
Щоб ввійти в ці органи.
Ці органи.
Угу.
Тато не захотів йти в Ястребки.
Угу.
Не захотів. Він сказав, піду в діючу УПА.
Угу.
Но він не пішов, він просто не встиг. Він не встиг. Тому що, як родинний зв'язок, це є бабціної сестри чоловік, бабціної рідної сестри чоловік.
Угу.
Не захотів бути завідуючим млина.
Угу.
І написав та, на тата, що тато є УПА.
Щоби стати самим Мельником, <laughs> раді Мельника.
Якби він знав, на які він муки посилає тата, на які тортури тато пройде, не думаю, щоб він це зробив.
Я також думаю, що.
Мало того, я про це і про нього нічого не знала. Тому що та, там пропало якесь зерно двох жінок, яких я знала, і я їх підозрівала. Дуже прошу Бога, щоб, що мав погану думку про цих жінок.
І в якому році тата арештували?
В сорок четвертому. В листопаді сорок четвертого він недовго був тим завідуючим. І недовго він допомагав.
Коротенький час.
Коротенький час його арештували. І увесь час Продавали то коня, то корову, то теля, то те продають, то те. Бо обіцяли, що тата випустять.
Угу.
Що ж, випустять. І все розорювали, розорювали.
А тата забрали в Львів чи в Броди?
Броди.
В Броди. А де він був в Бродах?
Був таких в ен ка ве де, в тюрмі, в Бродах. Його там страшно катували.
А де та тюрма розміщалася?
Я того, я була, я була в ен ка ве де, але тюрми я не знаю. Я тюрми не знаю.
Тата там катували.
Так.
А у тих катів, тих е, прізвища, а які?
Я пам'ятаю прізвище Макаров.
Угу.
Але це, очевидно, не одне в нього прізвище було. Слово Матар-, Макаров було рівносильне, ну, чомусь такому страшному, що дитина маленька, коли сказали Мака, тихо, не плач, Макаров іде по виточку, воно переставало плакати. Наскільки це було страхітливе прізвище. Це було таке, знаєте, як якесь рокове, страшне.
З рокове страшне.
Бо він дуже знущався над людьми,
Над людьми полоненими, не полоненими, а ув'язненими, зненими
ув'язненими, без такими, що не може себе захистити.
захистити.
На тата кидали дошку, товклися по ньому.
Ой.
Те, що я знаю. Його дуже били,
Що вони хотіли взнати від нього?
щоби видати
Імена людей, людей, причетних до УПА.
імена людей. В Бродах ніхто, та, до тата були представлені свідки. Ті, то їх теж арештували. І це все, знаєте, так ішло вже як по ланцюжку якось. Нагірне його прізвище.
А Нагірний хто це такий?
Це був чоловік сестри моєї бабці.
І він був причетний до цього
Якраз він замальду-, тата замальдував.
в органи ен ка ве де.
Так, так, так. Бо тут в мене є постанова на арешт уповномочений, бо я там в архіві трохи писала.
Угу.
Уполномоченный лейтенант Поляков нашел Подкова, проти, е, так, Підкова, але вони ж не знали, що Підкова не, не, не міняється букви, написали під Подкова.
Підкова це прізвище.
Ну, я так уже, як там написано було.
Як вони хотіли, вони так і робили.
Так, Подкова проживал на оккупированной территории с конца сорок второго года по сорок третий систематически об-, обрабатывался руководством контрреволюционной украинской националистической группы Нагорным, не раз приглашался на конспиративное собрание националистов. После освобождения, це из архиву я взяла, после освобождения района от войск противника Подкова работал директором Корсунской мельницы с апреля сорок четвёртого по октябрь сорок четвёртого, пару месяцев.
Угу. Читайте. Четвертого. Угу.
Встал на путь борьбы с советской властью, являлся связным у банды УПА сел Мытница, где руководил Шумский.
Mm.
Села Корсів Нагірний. Передавал сведения с появления у села воинских частей, работников эн ка вэ дэ, их количество и вооружение. Кроме этого, использовал свои служебные, свое служебное положение, производил размол зерна вне очереди и доставлял бандам группы УПА их в селе Корсів, Митниця, Гримайлівка. Изложенное подтверждается свидетелем Дратвінським. Яким Дратвінським? Цього я не знаю.
Угу.
Але сусід був теж Дратвінський через дві, через три хати. Через дві, немає значення там.
Угу.
Дратвінський, в нього був син Михайло. В нього була, колись він поклав руку десь там в млині, і йому відрізали пальчики.
Угу. Угу.
Ну він був, це такий був грамотна людина. Один син в родини, і його арештували, надзвичайно знущалися.
Угу.
Ну,
Тоже в Бродах.
в Бродах, в Бродах.
В Бродах знущалися.
І то він, видно, став уже не витримавши тих мук.
Мук.
Я так думаю.
Угу.
Це був хлопчик такий делікатний, один у родичів.
Угу.
Його потім замучили, і мама просила.
У Бродах замучили?
Так, його ще в Бродах замучили, цього Дратвінського, того, що я маю на увазі, бо направді тут немає ім'я, немає
Угу. Не вказано точно, так, до імені ім'я, до прізвища ім'я.
тих, не знаю. Так, я думаю, що це він, що він просто не витримав цих мук і, може, посвідчив за тата, бо він же знав. Я, я, але якщо я не права, Господи, прости мені.
Ні, ну ми про це...
І, ну,
Це були дуже непрості часи, і кати були дуже страшні і жорстокі, і не кожна людина до кінця могла це все пережити.
так, так, це, бачите, то і його говорили, що його просто пустили у ріку,
Того Дратвінського.
того хлопчика.
А в яку ріку не казали?
Вже його не знаю.
Не знаєте.
Ну, в Бродах, в Бродах я так, немає ріки, болото, болото там, так.
В Бродах немає такої ріки, де можна пустити. Там болота.
Так, постановил Подкову подвергнуть аресту и обыску.
Тільки Стир, оця ріка наша. Угу.
Первый допрос був десятого ноября, начат двадцятий десятий, закінчив двадцятий, не написано в який.
Години не написані.
Так, второй, одинадцятого через день, початок дванадцятий, кінець сімнадцять сорок. Третій допрос двадцять п'ятого, це вже через пару днів ноября, за початок дев'ятий і закінчення нема.
Угу.
В феврале сорок второго года я, а то вже тато як говорить, в феврале сорок второго года я вступил <clears throat> Организацию украинских националистов, руководителем которой был Нагорный Леонтий Михайлович, а его заместителем Игнатюк Славко і Гушта Ніколай.
Угу. Угу.
Гушту я пам'ятаю.
Угу. А як доля далі після цих допитів того всього у тата вже склалася, коли
Він був на Лонського, його перевели
з Бродів на Лонського?
з Бродів на Лонського. І він до сорок сьомого року був на Лонського під слідством.
Під слідством?
Але його дуже мало вже там чіпали.
Угу. Угу.
Він був вже дуже-дуже тяжко хворий. Вже тоді.
Угу.
Я так думаю. А від мами все вимагали, типу подачок. І мама возила, все возила, возила, поки зовсім не було розорене повністю господарство.
Вона возила це в Львів.
У Львів на Лонського і всі ці передачі.
Так, якби для тата харчування.
Ні, це їм було, це їм було.
Ні?
Вони вимагали просто цих подачок. Це мама їм возила і татові возила.
Боже, бідна мама.
Я чому, коли відкрився музей на Лонського, я пішла туди.
Угу. Угу.
Я хотіла знати, в якій камері сидів тато.
Угу.
Ну, то ніде не зафіксовано, на жаль, ні тут, ні там. І я запитала директора на Лонського, чи десь є, ну де він сидів?
Угу. Стільки років, ну не день, три роки, так.
Три роки, три роки він сидів. Ну, я зрозуміла, що він в підвалі сидів.
Мгм.
В найгіршому місці.
А після закриті.
А підвали ще закриті. Там ще дослідження.
А закриті, там ще невідомо, що лишилося.
Що там ще є?
А після того, де тато, як тата доля склалася?
А після того й був суд. І тут є.
Суд, так. І от, власне, суд.
Суд є. І суд засудив його, ага, на суді.
Так.
Тато від цього відрікався, що це, що я говорив, це все неправда.
Угу.
І зняв з себе сорочку. І тим лжесуддям показав, чи я міг говорити правду при таких катуваннях.
Угу. При таких катуваннях. Угу.
І свідки були, Зозуля був, це теж його, який був в УПА. У нього жінка була Оля, вони з мамою обидвоє їдуть, вона вже її нема.
Угу.
Його немає, і їх нема вже їх нікого. Вони з мамою обидвоє їздили тими поїздами на даху. Тож не було такого зв'язку.
І машинами, як попалося до Львова. Це ж було далеко, Броди все-таки.
Так, і зараз далеко.
І зараз далеко, а тим більше тоді. І коли тата засудили, якраз мама приїхала тоді до Львова. І мама ці всі передачі віддала на Лонцького, і вони забрали, майте на увазі. Тут мама виходить і ведуть цих в'язнів з собаками. Це мама бачила сама, це все мама мені розказала. Ведуть їх з собаками. Тато тримав у руках штани, бо пояса не мав. Він був весь опухлий. Значить, була відбита печінка, очевидно, чи що. Мама вже все віддала, вона не мала нічого з собою, мала тільки, щоб йому дати, вона мала тільки гроші.
Щоб йому дати.
І мама мене досить була смілива жінка.
М?
Вона розштовхує цього конвоя, і собака на неї не кинувся.
Конвої.
І мама дає татові гроші, я більш нічого не маю. І тато ті гроші взяв.
Угу.
І до нього підійшов конвой, забрав ті гроші, віддав мамі назад. І мама проводжала його аж до вокзалу, аж до станції. Йшла за ним. Поряд, там не, не давали ж можливості попрощатися, там нічого.
Та ви що?
Це було жахливо.
То взагалі ще та випадок, що вони зустрілися.
Це був просто дійсно випадок, котрого хотів, очевидно, Бог. То було останнє побачення.
Так, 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 так.
Бо тих три роки,
Це було останнє побачення взагалі.
так, взагалі останнє, бо тих три роки, три роки, мама тільки возила, возила, возила. А від баби весь час вимагали нових, нового контингенту, нового контингенту.
Хм, контингенти.
Один, одна квитанція прийшла, бабця то що полагодила, нова квитанція приходить.
Люди продавали остатнє, що мали, тільки щоб відчепились.
Останнє, щоб це тільки, ну все. На кінець, ну, тата заслали б на Донбас. Я маю тут документи. Кадіївка.
Але це була тюрма чи це була тюрма?
Це вже був лагер.
А, це вже був лагер.
В Донбасі був лагер. Тата засудили на п'ять років, майте на увазі, за зраду батьківщини. Якої батьківщини? Народився при Австрії, жив при Польщі до тридцять дев'ятого року, потім пару білоруські пару місяців, рік чимось, потім німці. Яка батьківщина? Де батьківщина тут? Засудили за зраду батьківщини. Тут так, тут є.
Скажіть, будь ласка, а як доля була уже там, де він був в тому таборі, лагері?
Його відразу дали до лікарні, до шпиталю.
Як ви? Угу. Угу.
І він там лежав, там і помер.
Там і помер. Якого, коли не стало тата, і який вони дали діагноз, якщо у вас є довідка?
Діагноз є, всюди є, я маю татові.
Угу.
Як коли я робила реабілітацію, треба було
Так. Угу.
Дату, ну, свідоцтво про народження і свідоцтво про смерть. І ви знаєте, в них було це дуже на високому рівні.
Угу.
Бо це через суд іде. Я була спочатку до суду, суд подала, це зробилося за один день.
Угу.
Я пішла в суд, і суд присудив, що я маю йти в ЗАГС, і в ЗАГСі мені видали документи.
А який діагноз вони написали?
Серце, параліч серця.
Ну, я... Боже.
То всіх, то я потім цікавилася, всіх, хто помирав в лікарні, там не від катувань, нема нічого, тільки серце, тільки серце.
Скажіть, будь ласка, скільки татові було років тоді?
Тато народився в сьомому році, помер в сорок сьомому.
Угу.
Скільки було?
Угу.
Рівно сорок. Був молодий, він взагалі був дуже моложавий.